Привіт, шановні гравці Diablo 2 Resurrected! Сьогодні ми розповімо вам про захопливу та корисну активність у грі Baal Run. Це швидке вбивство всіх міньйонів Баалу, яке дозволяє отримати великий досвід та можливість знайти цінний лут. Давайте зануримося у світ Diablo 2 та побачимо, як виглядає Baal Run у дії. Як шукати команду для Baal Run? Дуже просто. Зайдіть у лобі гри та шукайте ігри з назвами, які містять Baal або Baal Run, та порядкові номери. Приєднуйтесь до цих груп на перших секундах, щоб увійти в команду та не втрачати час. Ось ми в команді для Baal Run. Зараз всі чекають в Харагаті, поки наша чаклунка або інший член команди зі швидким телепортом знайдуть трон руйнування. Коли вони знайдуть його, відкриється портал і ми зможемо почати наш Baal Run. Ми в троні руйнування. Тепер нам потрібно зачистити його від ворогів, щоб почали з'являтись хвилі міньйонів Баала. Це саме те місце, де ми зможемо отримати великий досвід та можливість знайти цінний лут. Хвилі міньйонів Баала – це великий виклик, особливо останні дві хвилі, які є надзвичайно складними, але саме тут ми отримаємо найбільше досвіду. І ось, ми успішно завершили Baal Run. Тепер ми можемо спробувати перемогти самого Баала, але пам'ятайте, що вбивство самого Баала не завжди є головною метою Baal Run. Багаторазове вбивство міньйонів Баала може принести значно більше досвіду за той ж самий час, тому що таких забігів вдасться зробити більше. Браво! Ми перемогли Баала, після чого і можемо сподіватися на непоганий лут. Baal Run – це не тільки захоплива активність, але в першу чергу це швидкий спосіб отримати досвід та можливість знайти цінні речі. Тож не соромтесь приєднуватись до команди для Baal Run і насолоджуватись грою на повну потужність. Якщо ви хочете брати участь у багатьох Baal Run підряд, не забувайте, що після вбивства останньої хвилі міньйонів рекомендуємо одразу виходити з гри, як це роблять інші гравці, та приєднуватись до наступної команди з аналогічною назвою, але наступним порядковим номером, щоб не втратити своє місце. Таким чином ви зможете максимально використовувати свій час та отримувати якнайбільше досвіду. Це було все про Baal Run у Diablo 2 Resurrected. Сподіваюсь, що вам сподобалась ця активність та корисна інформація. Не забудьте залишити свої коментарі та підписатись на наш канал, щоб бути в курсі нових відео про Diablo 2 Resurrected. До зустрічі в наступних пригодах!